Привіт усім! Сьогодні хочу поговорити про найважливішу навичку 21 століття. І це вміння спілкуватись. Як би це було не дивно, ми якби кожен день спілкуємось з друзями у соціальних мережах, ми переписуємось, є Telegram, Viber, багато груп. Але чи справді це реальне спілкування? Я так не думаю. Мене звати Владислав, мені 21 рік, і сьогодні в мене невеликий YouTube Production. І за останні декілька років я попрацював з багатьма бізнесами. Точно спілкуюсь кожного дня з багатьма підприємцями, людьми і просто багато комунікацій кожного дня. І взагалі, що я називаю комунікацією? На мою думку, комунікація і спілкування – це просто обмін думками з людьми, але вживу. Тобто я не вважаю комунікаціями і спілкуванням чати, тексти чи голосові повідомлення. Це не є. На максимум можна взяти до цього це телефонні розмови, але й не тільки. Для першого відео я хотів взяти тему, яка дуже близька для мене, бо я з самого дитинства любив спілкуватися і взагалі був дуже активною дитиною. Наприклад, вже з дитинства читав вірші багато, я багато виступав у школі, я дуже обожнював презентації, а у підлітковому віці мені пощастило потрапити до круїзного лайнеру, я був перекладачем бізнес-конференцій з англійською, але тоді на російську. Ось, і там я багато дуже спілкувався з підприємцями з різних країн, і це дало мені багато досвіду. Але на той момент я ще не працював. Коли я почав працювати, скажімо так, я пішов туди, де є моя найсильніша сторона – це спілкування. Я почав записувати подкасти з підприємцями, бо хотів перейняти в них якийсь досвід і думав, що таким чином, по-перше, я перейму досвід, а по-друге, я можу отримати цінні знайомства. На мою думку, люди сьогодні просто не вміють спілкуватися. У цьому відео буде просто мій досвід і приклади, як я використовую спілкування кожного дня, як я залучаю контакти, як я отримую клієнтів. І я хочу розповісти вам декілька історій, які допоможуть вам стати більш впевненими у собі, і ви зможете вже почати спілкуватися, мабуть, залучити своїх перших клієнтів, а мабуть, якщо зможете з кимось, наприклад, з дівчиною познайомитись на вулиці, немає різниці в тому, що. Також останнім часом отримав багато досвіду спілкування з топами українського бізнесу на посаді комерційного директора Armar Solutions. І взагалі в цьому відео немає ніякої реклами, я ні до чого не призиваю. Це просто мої особисті думки, якими я хочу з вами поділитися, щоб ви стали сьогодні впевненішими. За останній рік я побував на більш 30 конференціях, де збираються топи бізнесу, такі як Таврія В, Фокстрот, Комфі, Мастерзу і Аврора, та й багато інших. Тобто топи українського підприємництва. В цьому відео я хочу виділити два основних висновки, які допомагають мені впевнено спілкуватися з топ-менеджерами та власниками цих великих компаній. Ну і перше, що спілкуватись завжди буде страшно. Кожного разу, коли я приходжу на будь-яку конференцію, мені страшно підійти до першої людини.
Коли я приходжу на конференцію, в мене задача якомога більше познайомитися з потенційними клієнтами, тобто залучити якомога більше лідів. І мене не цікавить в той час стенди, на яких стають представники компаній, але мене цікавить саме топ-менеджери і власники бізнесу, які просто приходять на цю конференцію разом зі мною, щоб теж спілкуватись, комунікувати. Не дадуть збрехати мої друзі, що я кожного разу, як приходжу на конференцію, якщо я не впевнений, я просто телефоную друзям, кажу: блін, я не впевнений, і я не знаю, як підійти. Мені друзі кажуть, ти все знаєш? І я просто йду пробувати. І ось головний висновок, що кожного разу, кожного разу буде страшно. Незважаючи на те, скільки в мене досвіду, скільки в вас досвіду, при першому спілкуванні вам буде дуже страшно. І моя порада в такому разі при першому спілкуванні просто підійти, сказати комусь «вітаю», щось випалити якийсь текст, просто щось сказати. Це буде маячня, але ви просто пройшли цей мовний бар'єр і поспілкувалися з першою людиною. Є така практика, що коли продавці приходять на роботу, їм потрібно просто подзвонити кому-небудь і поспілкуватись з клієнтом. Байдуже, який буде результат, але просто піддзвонити, взяти слухавку і все. Це буде вже їх перемога. Тут також само. Потрібно просто зробити це перше спілкування і все. Є такий міф, що спілкування – це про якусь красиву, класну форму. Але я вірю в те, що нас привчили зі школи, з університету, що форма важливіше за значимість. Тому що значущість реально нашого тексту, нашої ідеї набагато більш, ніж просто форма. Бо в нас є сьогодні мовний бар'єр, у нас є якісь навички, мабуть, невпевненість, але просто проста дія підійти, сказати привіт, це вже дорого стоїть. І я скажу, що я багато контактів знайшов просто діючи ось таким самим методом. До речі, хочу привести приклад останнього знайомства на конференції РАУ. А вже наприкінці самої конференції я побачив одного чоловіка, а я придивився, в нього був годинник Rolex Sea Dweller, кажучи, що так був. Я зміг його побачити тільки з п'ятої спроби, коли я пройшов і зробив коло 5 біля цієї людини. Скажімо, це було так, декілька метрів від нього. І я думаю, ця людина, ну, точно вже думала, ну, якийсь божевольний, ходить біля нього. І знаєте, він побачив мене. Він бачив мене рази 3-4, це точно. І я бачив в нього ці ролекси, я точно знаю, що прості люди не носять ролекси. Це точно або топ-менеджер, або власник. Фу, я наважився, просто підійшов і кажу: вітаю, я вас бачив минулого дня конференція. Він каже мені, а мене тут не було минулого дня. Я говорю, Бляха. Коротше, чесно кажучи, я просто побачив у вас годинник Rolex, мені він сподобався дуже. Це Sea-Dweller. Він каже, так, це Sea-Dweller. І з цього ми почали нашу розмову. І, до речі, ми поспілкувалися, це опинився власник мережі кібернетики, це така мережа магазинів, як Citrus, там приблизно 70 магазинів, це сам був власник. І я їм розказав про нашу компанію, чим ми займаємось, і він сказав, да, нам потрібен додаток для нашого магазину. І з цього моменту ми вже спілкуємось вже з потенційним клієнтом. І друге, вміння слухати. Я побачив, що не кожна людина, далеко не кожна людина вміє реально слухати. І що я маю на увазі під слухати? По-перше, коли ми спілкуємось з кимось, потрібно дати людині простір, щоб вона виговорилась, скажімо так. Коли спілкуємось з клієнтом, з дівчиною на побаченні, важливо просто послухати. Дати послухати, що каже людина, що каже потенційний клієнт. І ось з попереднім прикладом з власником мережі кібернетики було так. Я почав з ним спілкуватись, я дав свій тейк про Ролекси, про те, що я з ним хотів познайомитись, а потім я запитав, чи щось, мабуть, вам цікаво з того, що я сказав про нашу компанію. І потім я почав слухати. І в своєму спічі він сказав, що йому потрібен додаток, який ми можемо зробити. Але проблема в тому, що це дуже важко. Важко просто іноді закрити рот і слухати. Бо одне – це підійти, а друге – це просто нав'язливо розказувати щось своє, і це ні до чого не призводить. Я бачу багато прикладів, коли по нетворкінгам ходять люди і просто, не закриваючи рот, балакають, балакають, розказують, розказують, розказують тільки про себе. Це нормально, коли тільки прийшли і з кимось знайомитись і дати свій перший спіч, скажімо, приблизно 30 секунд, хвилина. Але потім це не варто. Варто дати простір для іншої людини, щоб вона розкрилася і вам розказала. Сьогодні можна провести дуже багато прикладів спілкування і взагалі, як можна тренувати спілкування. Але те, що це головна навичка 21 століття, це точно. Я вважаю, що люди, які вміють спілкуватися, це вимираючий вид, бо небагато хто може просто вийти сьогодні з дому і почати спілкуватись. А на те свідчить статистика, скільки людей бажає працювати сейлз-менеджерами в компанії на холодних дзвінках. Це перше дуже складно, але й виснажливо. Ніхто не казав, що спілкування це легко, але воно дає багато бенефітів для вас, для вашої кар'єри, і взагалом ви стаєте більш впевненим, і ви можете таким самим чином реалізуватися, знайти друзів, партнерів і просто бути почутим, до речі. Остання порада – те, що страх ніколи не зникне.
А вам буде страшно, коли спілкуєтесь з кимось, а особливо приходите в незнайоме оточення. Але просто потрібно підійти, сказати комусь привіт, де і все. І ви приходите до того оточення, де люди розуміють, що ви будете спілкуватись, і адекватна людина, вона розуміє, особливо в бізнес-середовищі, що якщо ви приходите і спробуєте з нею спілкуватись, вона дасть вам адекватний фідбек. Тому що, можна сказати, просто почніть говорити. І для тих, хто додивився це відео до кінця, я хочу дати практичну пораду, яка допомогла мені особисто. Вже сьогодні вийдіть на вулицю або у кав'ярню і зробіть комусь просто комплімент. Або запитайте людину, де тут смачна кава, або де найближчий Макдональдс, якщо ви не знаєте і ви в незнайомому місці. Головна ідея в тому, що перемогою буде вже те, що ви підійшли до когось і спробували поспілкуватись. Вам не потрібно очікувати на відповідь людини. Вам просто потрібно підійти і все. А вашими успіхами після цієї вправи я пропоную поділитися під цим відео. Я обов'язково прочитаю кожен коментар, і ви можете написати мені особисто, ми теж поспілкуємось. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю успіхів!